Всім привіт, друзі! Ви на каналі ESTETIKUS, і сьогодні ми разом з вами будемо прибирати усю мою кімнату. Сьогодні ми разом з вами приберемо мою книжкову поличку, приберемо мій столик, моє робоче місце, тележку, попротираємо пилюку, помиємо підлогу і все таке. Поїхали, давайте не будемо затримуватись.
Ось так виглядає моя кімната на даний момент до прибирання.
Я думаю, розпочнемо з столика. Давайте зараз його звільнимо від всієї канцелярії.
Просто подивіться, яке воно брудне, потрібно буде його повитирати.
Як ви бачите, я так і не купив нормальний якийсь контейнер, але ближчим часом обов'язково куплю. Ну що ж, стіл пустий, тепер давайте його протремо вологими серветками. Ну що ж, зараз розберемось з канцелярією, зараз поскладаю ці всі бумажки асемерно, якщо вийде.
Прикріпив вас до цієї декоративної рослинки. До речі, друзі, скоро у мене буде поповнення в канцелярії, і я буду знімати організацію, так що чекаємо.
Готово. Розберемося з цим контейнером. І заодно з цим. Цими текстовиділювачами я наразі заповнюю трекери, тому складу їх ось в цей відділ. А ось ці пастельні покладу на місце цих. Стабіли. Готово. Тут все хай так і стоїть. Чорний маркер також покладу сюди. Готово.
Давайте заповнювати канцелярію наш столик.
Спробуємо якось по-іншому тепер все поскладати. Готово. І тут ще є вільне місце для канцелярії, яка у нас буде трішечки пізніше. Тепер організуємо столешню. Ось цей негарний куток буде закривати моя настільна лампа. На неї я поставлю ось такого смішного ослика. Біля неї покладу свій штучний вазончик. І сюди блокноти. Сюди також поставлю декоративний такий вазончик, рослинку. А сюди поставлю цю саму штучку ESTETIKUS, я її витер. Ну що, столик ми прибрали, тепер він бездоганний, чистий, і тепер переходимо до моєї тележки.
Зараз я її просто звільню.
Готово, тепер давайте її протремо і будемо заповнювати. Друзі, через нестачу пам'яті у мене не знялося, як я організовую цю другу поличку, але тут стоять мої блокноти, канцелярський ніж, а також оці декоративні скотчі чорно-білі і все. Цю другу поличку я зараз організую всі свої фарби і художні приладдя.
Що ж, переходимо до прибирання моєї тумби.
У мене на тумбі є ось така лампа, вона мені не дуже подобається, і я хочу її якось переробити, пап'є-маше там, зробити якісь штуки різні. Так що пишіть пропозиції на що цієї лампи, будемо якось її переробляти, робити їй новий дизайн. І це ми якось разом з вами зробимо, можливо, в переробці кімнати якось, ну, коротше, подивимося. Книга, яку зараз читаю, «Схованка» Пенелопи Дуглас. Дуже подобається мені цей цикл. Я буду продовжувати його читати. Я на половині цієї книжки, на 350-й сторінці. Заберемо поки що звідси цю лампу, протрем її серветкою. Лампа, книжка і ще каплі в ніс. Всередині ми її прибирати не будемо, тому що я нещодавно її прибирав і в цьому нема потреби. Ну що ж, тепер будемо розбиратись з моєю книжковою полицею. Спочатку заберу все, що тут знаходиться. Тепер книги. Давайте протремо ці полички. Ну що, заповнимо цих два кубика. Цикл хімії смерті. Тут буде стояти моя копілочка в вигляді такого сундучка, і на ньому зверху глобус. Далі цей кубик і знову книги. Першу книгу, яку поставлю, це буде, я бачу, вас цікавить «Пітьма» від Іларіона Павлюка, українського автора. Також мені дуже сподобалось. Далі Тес Геррітсен «Хірург». Теж планую читати цей цикл далі. У мене поки що тільки одна книжка. Далі психологія, саморозвиток і так далі. Книга «Твоя провина». Моя одна із найулюбленіших книг «В конце они оба умрут» Адама Сільвера. Моя класика, поки що дві книжечки, але планую ближчим часом купити ще декілька. Агата Крісті «Таємничий суперник» і Агата Крісті «Вечірка на Геловін». Як ви бачите, у моїй колекції не так то й багато книг, але я планую прям читати, читати, читати і поповнювати свою колекцію. Що ж, друзі, мені залишилось тільки підмести і помити підлогу. До речі, новина. Ті, хто підписані на мій інстаграм, вже знають це, тому, щоб не пропустити найновіші новини, то підписуйтесь на мій інстаграм. Також там виходить багато різних спойлерів, голосування, які відео ви хотіли би бачити. Так що, кому цікаво, можете переходити по ссылці в опису в мій інстаграм. Там я нещодавно зробив історію, де я розповів, що в мене з'явився мій новий тік-ток.
Книжковий TikTok, тобто букток. Тепер я також буктокер, хоч у мене там не дуже багато підписників. Буду радий бачити вас там. Там я розповідаю все про книги, що читаю, різні прикольні відео, трішки мого життя, тому кому цікаво, можете переходити, також ссылка буде в описі. Тут також будуть виходити відео про книги, але вони будуть виходити, певно, раз на місяць, можливо, раз на 2 місяці, тому якщо хочете більше відео про книги, то мій TikTok в описі. Також я нещодавно думав, щоб створити телеграм-канал ESTETIKUS, але це вже як ви захочете, тому пишіть в коментарях, чи хотіли би ви телеграм-канал, там би було різних багато цитат, я думаю, порад мого життя, також блокноти, книги, коротше, багато чого різного, було би прикольно, я думаю. Що ж, друзі, ми з вами закінчили вже прибирання, і давайте я вам покажу кінцевий результат. Усім дякую за перегляд. Не забувайте про мій TikTok, Instagram і пишіть коментарі, що мені робити з цією лампою, а також ідеї для блокнота нашого пишіть. І також пишіть, які би ви відео хотіли бачити на цьому каналі, тому що, чесно, закінчуються ідеї. Всіх вас дуже люблю. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково вліпіть йому вподобайку. Я буду з вами прощатися. Всім пока-пока, до новенького відео.